Так, всім доброго вечора, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами дивимося питання. Я думаю, багато хто вже чув про те, що хочуть ввести таку цифровізацію, яка стосується видачі повісток, так, до військкомату. Що хочуть надсилати запрошення на телефон. Ось, і якщо людина не з'явлюється там в якийсь період часу, визначений так, що можуть просто забирати, конфісковувати майно. І, як завжди, люди почали питати, писати, тривожитися з того приводу. Давайте подивимося до кінця року. У нас до кінця року залишається декілька місяців. От чи за ці декілька місяців буде вже ці запроваджені зміни, так, у видачі повісток? Чи будуть видавати повістки через мобільні додатки? Так, по-перше, в мене ідуть такі тільки плани поки що. Дуже багато, як наче планів, і ця вся ситуація викликає дуже багато емоцій. Так, а чи будуть роздавати до кінця років? У мене йде затягнений час. Бачите, як наче воно все розтягнеться в часі, зупиниться в часі. Тобто ці всі плани, вони поки що, як наче, знаєте, заморозяться як-то. Тому що може виникнути конфлікт. Люди можуть піднятися, люди можуть протестувати проти такого введення, так, всі це будуть бачити, так, і це не буде подобатися. Люди захочуть якось це все питання закрити, тому що це вже є зовсім, ну, повне обмеження всіх прав і свобод людини. Дуже страшно, що можуть щось забирати. Тут якось, знаєте, дуже багато нав'язаного страху. Проте, з приводу того, це якісь невиправдані очікування. Тут ми маємо якусь ілюзійність, от, і дуже багато недосказаності та брехні в тому всьому, тому що запровадити це все не так легко і не так легко то все зробити. От, тому поки що дуже багато мутності, інформацію так прикривають, як то кажуть, неповну поки що дають, тому що зараз, як то кажуть, ввести це можна, запровадити, так, це можна, проте забрати це все не так то й легко, конфіскувати, так? Ну, поки що це все вивчають. На цій колоді також показують мені, що вивчають, чи будуть забирати. У мене, бачите, карта показує, що буде це все закрито, і це якась ілюзійність. Ілюзійність нам.